Сили оборони України продовжують свій контрнаступ. Росіяни намагаються зупинити просування українських військ авіаударами, а по Херсонщині б'є важкою, б'ють важкою артилерією і градами. Детальніше про ситуацію на південному напрямі поговоримо з Олександром Войтком, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго ранку, вітаю вас, героям слава.
Пане Олександре, яка загалом ситуація на Запорізькому напрямі?
Тривають напружені бої в районі П'ятихаток, в районі Роботиного. Збройні сили здійснюють штурмові дії, наші підрозділи йдуть вперед, кілометром за кілометр за кілометром відсувають російських окупантів. Хоча ворог чинить значний спротив на цьому напрямку, але зазнає значних втрат в живій силі і в техніці і змушений відходити, здавати позицію за позицією.
Пане Олександре, ворог продовжує утримувати ЗАЕС. Чи відомо щось щодо подій, ситуації на станції? Взагалі, будь-яка інформація?
ЗАЕС розташована досить далеко від лінії фронту, який зараз проходить, тому якихось особливих деталей ситуації там у мене не, немає. Але розуміємо, що Росія використовує цей об'єкт для шантажу, для того, щоб у випадку нашого просування ближче шантажувати нас чи аварію на цьому, на цій станції, чи якійсь іншій ситуацією. Але я думаю, що з наближенням наших збройних сил ворог переоцінить свої дії і будемо вірити, що вдасться в найближчій перспективі нам звільнити і місто, і атомну станцію також.
Угу. Ну і, звісно, не дай Бог ворог додумається щось влаштувати там, але на такий момент наші бійці готові?
На такий момент наші бійці готові, але, звичайно, цього б не хотілося, тому що ми розуміємо, така аварія – це дуже серйозна катастрофа. Будемо сподіватися, що якісь залишки здорового глузду російських окупантів залишаються і вони на це не підуть.
Угу. Абсолютно точно. Скажіть, будь ласка, ще от минулого тижня ви в ефірі одного з телеканалів заявили, цитую, «Приютне Старомайорське. Це важлива захисна лінія російських окупантів. Наші підрозділи намагаються її прорвати, намагаються звільнити ці населені пункти, щоб мати можливість далі рухатися на південь». І от, це кінець цитати, і от Старомайорське наше. Розкажіть, будь ласка, які це перспективи відкриває для наших сил оборони?
Відкриває декілька перспективних напрямів. Зараз уже на флангах в Приютному, яке західніше, і в Новодонецькому, яке східніше, російські окупанти опинилися в складній ситуації. Їм потрібно або відходити із цих населених пунктів під тиском наших підрозділів, або зазнавати там все більших втрат. Також є напрям просування далі південніше, в напрям селища Завітне Бажання. Тобто зі звільненням цього населеного пункту відкрилося декілька перспективних напрямків для Збройних сил. Я думаю, найближчим часом вони будуть реалізовані.
Угу. Ну і ще маю питання щодо Старомайорського. От є інформація про унікальність операції через високу щільність мінування. А наскільки сильно були заміновані території, як це впливає на хід контрнаступу взагалі?
Була там і висока щільність мінування, і сам населений пункт був перетворений фактично в одну захисну позицію. Але нашим підрозділам вдалося його звільнити. Деталі я б не хотів повідомляти, як проводиться розмінування, щоб не наштовхувати наших ворогів на певні думки, але розмінування проводиться, звичайно, що Збройні сили свої підрозділи не пос-, не посилають на мінні поля. Проводиться комплекс заходів перед штурмовими діями із розмінування, із враженням артилерією ворожих позицій, і тоді вже відбуваються штурмові дії. Загалом ця місцевість дуже щільно замінована, це, звичайно, сповільнює темп нашого контрнаступу, але у нас немає іншого виходу, як звільняти наші території аж до кордонів дев'яносто першого року, тому просування буде відбуватися, але в такому комплексі дій, в яке входить розмінування також.
Угу. Ну і в зв'язку з цим питання логічне. Чи вистачає сили засобів для швидкого розмінування? Чого потребуєте?
Тут є два фактори. Сили і засоби для розмінування є, але військам, звичайно, завжди треба більше всіх засобів, всіх боєприпасів. Ось є засоби, але ми розуміємо, якщо їх буде більше, то темпи просування будуть швидшими. Тому тут також така ситуація, що певним чином ми забезпечені, робота проводиться, але якщо засобів буде більше, швидше можна буде звільняти наші території.
Угу. І дозвольте мені, ну, якщо можна, таке питання про вашу особисту думку. Справа в тім, що існує позиція, чи там думка, ідея, її, зокрема, висловлював президент шостого липня, наприклад, про те, що затягування поставок зброї нашими західними партнерами дало ворогу якраз можливість укріпити позиції, зокрема, замінувати території. Чи це співпадає з вашим, ну, що називається, безпосереднім баченням ситуації?
Питання комплексне. Ми розуміємо, що наступати не можна постійно. Осінню, минулої осені були проведені значні наші контрнаступальні операції в Харківській області, на правобережжі Херсонщині, значні території тоді були звільнені. Потім взимку російські окупанти накопичили значні резерви, вони намагалися йти вперед на багатьох напрямках. Ми перебували в захисті. Тепер ми можемо наступати. Звичайно, що за цей період, коли ворог мав можливість проводити наступальні дії взимку, вони змогли підготувати наші позиції. Щодо західної зброї, тут також ми розуміємо, що якщо б така кількість західної зброї, як зараз в нас була до двадцять четвертого лютого, то, можливо, б Росія не пішла на широкомасштабне вторгнення. Ми розуміємо, якщо б Захід нам давав швидше танки, бронетехніку, якщо б уже у нас були західні літаки і більше далекобійних ракет, то ворог зараз був би в набагато складнішому становищі і набагато більше наших територій було б звільнені на цей час. Тому ми, звичайно, дякуємо західним країнам за підтримку. Без їхньої зброї нам би було б дуже складно, але вони також мають розуміти, що Україна зараз передовий форпост перед російською ордою, і чим більше і чим швидше вони будуть давати нам зброю, тим швидше в Європі запанує мир і спокійна ситуація встановиться.
Ну і дуже зовсім коротко. А як вважаєте, чому а, процес передачі нам зброї такий складний і повільний? Вони бояться чогось?
Є певні політичні моменти, економічні моменти в західних країнах, є бюрократія, там також є значна кількість бюрократії, це все повинні погодити їхні уряди, щоб нам передати. Я не думаю, що вони чогось бояться, але от за рахунок всіх цих їхніх процедур все-таки ми живемо, це ми живемо в стані війни, вони живуть в стані миру і з такої перспективи дивляться на цю ситуацію. Тому у них довгий час це займає, але будемо вірити, що скоро нам нададуть більше зброї і більш сучасної зброї.
Так, абсолютно будемо вірити. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час, ще більше за вашу службу. Будьте здорові, вдалого за можливості вам дня. От як ви його собі уявляєте. <laughs> Дякую дуже вам. На все добре.
Дякую.
До побачення.
На все добре.
Це Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України, був у нас на зв'язку.